Доброго дня, ми з України. Е, Людина замовила слінгер в мультикамі е, на А К М. Е, Значить, слінгер виконано в мультикамі п'ятсот ден кордура американська, стропа американська Мердок. Людина вибрала варіанти з жабкою, а не з пластиковою рамкою. До передньої антабки, яка там на А К М дуже малесенька, людина попросила зробити петлю. Ось. Можливий варіант карабіна, але карабін буде виглядати ось так. Тобто його, ну тут пришито воно до іншого. Ось. Ось так можна підчепити сюди замість петлі карабін, якщо комусь треба. Но карабін все ж таки буде лязгати по антабці метал до металу. У петлі такої проблеми немає. Далі, друга точка кріплення на А К М дерев'яний приклад. За шийку приклада буде кріпитися обхватом. В принципі, все. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую. До побачення.